Добрий вечір. А ось і я. Кожен сезон весняно-літній я стараюсь знімати наші клумби, бо я знаю, що є шанувальники оцієї краси. Тому, дівчата, поки ще не відцвів зовсім наш струмочок із флокси шиловидної. От що це таке ще? Колір зовсім не той. Так як вечір, то колір із блакитного вийшов бусковий. Ну нічого. Наш кругленький колобочок із самшита вже підстрижений. Пам'ятаєте коніку ялинку? Вона з кожним роком стає все більшою і більшою. Так, зараз вечір. Я трошки вдень пополола картоплю, е, трошки заморилась і мене трошки потряхує. <laughs> Тому дуже не звертайте уваги на мій тремтячий голос. Це у нас нова композиція в цьому році. Кам'яна роза в камінцях. Так, підійду сюди ближче. Це закордонна краса. Чого закордонна? Тому що цей орлик садовий із самої Швеції. Там орлик садовий — це місний, так сказати. А це мені Іра Брандт присилала насіння. І ось такий у мене получився кущик. Теж колір такий е, ніжно-бусковий. Піони наші ще не розцвіли, а от іріси вже починають. Юка, мабуть, вона пропала. Не знаю. Наш струмочок, струмочок і струмочок. Ах, да, ще що новеньке, так це оце туя О, як вона називається? Туя Теді. Це діти подарували батькові на день народження. Купляли в епіцентрі в Полтаві. Так, там у нас туя-туя. Там зараз знову покажу. Тут, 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 в принципі, нічого не змінилось. Хто пам'ятає, ця ялинка була просто такусінька. В цьому році вона вже, бачите, яка гарна. Обгорожуємо сіткою, бо наші хлопчики, Барсики з Гошею, люблять накапастить. Так, барвінок уже оцвів. Білий ірис зацвів. Краса і запах неймовірний. Вейгела випустила квіточки, вона в нас ай, вже більше десяти років, але вона не розростається високою. Такий невеличкий кущик і залишається. Тут у нас знову нова клумба. Все ми розширяємося, все не можемо зупинитися. Сюди засадила ясколку. Тут у нас трошки кам'яної рози. І сюди розсадила флокс шиловидний, надіюсь, він прийнявся. Барбарис, якийсь там червоний. А, це я забула, як називається. Ну і он така сосна, з якої колись буде, що? М-м-м, ніваки. Ось. Прирости пускає, все, все росте, все, все гарно. Це, чесно сказати, не пам'ятаю, що це. І моя радість – це лаванда, яку ми розсадили пізньою осінню, і практично всі кущики живі. <clears throat> Що це за чудо чудне, я не знаю, як називається, чесно.
Ну, зараз це просто краса неймовірна. І ось так ми його вигинаємо, щоб це було таке собі покручене чудо. Тут знову ж таки нова, так сказати, клумба вимальовується, але ми його засадили барвінком. Надіюсь, він буде рости. Так, далі. Це кущик доброго ранку. Тут, ой, тут комарі. Тут флокс шиловидний теж розсадила. А це кипарисовий, ой, так, це кипарисовик блакитний. Це теж подарунок від дітей. Ось така краса. Так, це, це флокси, але вони ростуть невисокі. Далі краса моя улюблена е, хоста одна. І ось тут іще одна, але вона якась слабенька. В цьому році не знаю. Виживе, то виживе. Так, на цій клумбочці у нас, в принципі, нічого не змінилось. Барбарис жовтенький, там барбарис червоний, хризантеми самі звичайні, які в мене були, вже багато років вони ростуть. Трояндочки потихеньку виводяться самі по собі. Сосна гірська, прирости дала дуже гарні. Це ялинка ґрунтопокривна. Мені здається, я правильно сказала. І ось дивіться, прирости дає. Тобто росте. Так, тут у нас гоп-компанія бджілка. Вона всю зиму так простояла. Носочок в'яжеться, кава п'ється, телефон у лапці, так як і должен бути. Так, котик, ясколка тут у нас у глечику.
Вже почала зацвітати. Це теж хтось у нас хвой... із хвойників. Ну, як оце таку красу обминуть? Сова з квіточками. Там у мене пустота, тому що були квіти кімнатні стояли, коли було жарко, але їх занесли ми їх в хату, бо нам передають заморозки. Клематіс починає цвісти, але ще не цвіте. Коли буде цвісти, обов'язково зроблю хоча б фото собі на канал. Ще одна сосна, яка в майбутньому буде дуже цікаво виглядати. Тут така сіточка на лапках. Так, ось так, ось так. Ну і підемо, підемо на ще одну клумбочку. Це в нас теж барбарис. Це, бачите, такий плямистий ялівець, мені здається. Тут, тут. Це у нас виноград накритий, щоб не померз при, при заморозку. Я забула, як називається. Оце пахучий чебрець. Знаток. Так, що тут? Піони починають бутони викидати. Ехінацея, дельфініум, два кущі, хвойник якийсь. І моя краса, древо, е, піон деревовидний, уже практично відцвів. Поки я дійшла до, дійшла черга до цього відео, він уже практично відцвів. І нарциси в мене в цьому році почали цвісти. Ура! Скільки років я садила нарциси, вони ніколи в мене не цвіли. Ну, хоча б отак покажу. Комарі так просто замучу, замучують. Там у нас теж хвойник, не хочу туди переходити за сітку. То ялівець високий. Ну і, в принципі, там клумба, яку ще ми до ума не довели. Ось така Ось така у нас тут краса. Барбарис шикарний, шикарний, такий червоний, гарний барбарис. Це барбарис, він буде рости в висоту. А отам он маленькі, да, барбарисики, вони низькорослі. Ось так виглядає цей струмочок, трояндочка на місці. Як я й казала, це в нас ловушка для слимаків, а це лавандочка. Високо я її підстригла, ну нічого, в цьому році трошки по-другому підстрижу. Ось, ось, ось. Ага, ще одна клумбочка, яку я не показувала. Зараз ще покажу, там он, там он ще ясколку засадили. Ви знаєте, ясколка – це така класна штука. Її куди приткнеш, там вона і росте. А коли цвіте, так це просто таким білим м- ковриком. Ну, краса, краса. Десь взялась у нас полуниця, клубника. Не знаю, де вона в нас тут взялась. У минулому році залишила кущик, в цьому році вже, бачите, скоро тут буде плантація клубники. Це теж у нас хтось із хвойників. Ну і ось тут ось така висока краса теж росте, папоротники. І наш нівак, я зараз покажу. Це, це хто в нас був? Ялівець, чи то козак, чи то козацький. І чоловік, мабуть, років чотири чи п'ять назад вирішив з нього зробити ось такі лапки. Тепер він нарешті схожий на щось гарне. А по, на початку так ми не знали, що, чи з нього буде толок, чи не буде. Ось так. Ну, а далі я хочу показати коротеньке відео на Пасху. Ходили до моїх батьків і трошки позаглядали на їхнє господарство. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім пока-пока.
Коляся, коляся, мої коляся.
Капець!
Табар, іде, Кабан.
Да, ото сотки.
Соску, соску, соску.
Блін, а чого вона така мала?
Це мамуля наша, да?
А в Черепку поїхали, там отакий кабан вийшов.
Вона не кидається?
Я приїхав, так у нас поросята. Вона мала страшна, така маленька.
У мене Машка більше була.
Та ми ж якби не, а ми ж їх зразу всіх трьох у купі ж держали. Кабани і вона. Не дали їй вирости, чого вона мала? Звісно, що.
Воно, ото кабан, він до рук не йде. Ото де?
Кать, ти Машку помниш?
Мальвінко.
Ото й не йде до рук, он де який? О. О!
П'ятачок, іди, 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 п'ятачок. Мій голосий п'ятачок. Що, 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 чекай, що, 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 що. П'ятачок мій маленький. Що, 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 що. Да, ось так. Кажи, давай щочку.
Слава Богу, хоч один надумав, а то ніхто, я думаю, не буду дзвонити. Нікому то.
П'ятачок, п'ятачок. О, Мальвінка, да, Мальвінка, да, Мальвінка, да. Ось так.
От таке воно, таке воно є.
Оця малинка.
Полосата.
Моя холюся, холюся. А кусала, дума, соска. Нема соски. Порвала баба сьогодні соску вашу. Ага, будете плакати.
Будете страдати тепер.
Да? Друзі мої.
Козявки.
О, бачиш? Друзяки.
Козьол, ти ростеш?
Ні, вже прогнав.
Козьол, ти ростеш? Козьол.
А Наташа прийшла.
Росте.
А, хорошо. Казав, може, на
Хомику, я йду, хомику, я йду, зайчик. Привіт. Привіт. Привіт, мій хлопчик, такий слухняний хомик. Да, такий хороший хомик слухняний. Ти поправився.